Взяли ребенка трех лет, мальчик, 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 мальчик.
Забери Донбасс домой.
Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый человек.
Наш постоянный эксперт, эксперт, эксперт.
Русскій фейк.
Стукіт з дна.
Даємо відсіч ворожим маніпуляціям, націленим на нашу свідомість. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.
Вітаю, це Вадим Міський. Ми продовжуємо новий сезон проєкту «Русскій фейк» на Українському радіо. У цьому сезоні ми розкриваємо, як глибоко на дно може опуститися російська пропаганда, і попереджаємо, що це ще не кінець. Маніпулятивні тактики росіян усе ще можуть поглиблюватися. А тому і нам з вами треба тримати у формі наше критичне мислення. Останній тиждень українські соцмережі обговорюють черговий скандал. Мовляв, Україна виділила понад одинадцять мільйонів доларів на дослідження антарктичних пінгвінів. А полярники на станції Академік Вернадський нібито живуть у розкоші, насолоджуючись шоколадом, червоною рибою і вином. Деякі блогери і навіть деякі медіа із обуренням почали критикувати полярників, критикувати пінгвінів, не спробувавши навіть спочатку розібратися у ситуації, що ж сталося. Отже, чи дійсно Україна виділила на дослідження пінгвінів одинадцять мільйонів доларів? Чи так нам потрібна Антарктида та її дослідження в умовах війни? Чи можна ці гроші спрямувати на інші потреби, наприклад, на військові потреби? І чи дійсно полярники об'їдаються дорогою рибою і шоколадом з вином? Про усі ці питання ми поговоримо сьогодні у випуску. одинадцять мільйонів доларів на дослідження пінгвінів. Таку спрощену і зманіпульовану, але голосну думку рознесли по соціальних мережах небайдужі коментатори. Можна зустріти в інтернеті думки, що антарктичні дослідження в умовах війни є недоцільними, гроші треба спрямувати на військові потреби, а меню полярників буцімто занадто розкішне. Якщо не ставити уточнюючі запитання і сприймати заголовки на віру, не перевіряючи, то легко піддатися на таку маніпуляцію. Ми згадуємо перше правило критичного мислення. Якщо новина викликає у вас сильні емоції, то важливо зрозуміти, звідки ж вона взялася і хто її ширив. Першим про це заявив відомий російський пропагандист Анатолій Шарій. Деталі розповів Українському радіо Євген Дикий, директор Національного антарктичного наукового центру Міністерства освіти і науки України, морський біолог, кандидат наук і ветеран російсько-української війни.
Я гадаю, що нашим слухачам багато що скажуть таке прізвище Анатолій Шарій. Це відомий блогер, який давно перебуває саме, ну, практично офіційно на роботі на спецслужби Російської Федерації, втік з України, сидить в Іспанії і звідти відпрацьовує еф ес бешні гроші. Бере дані про вартість української антарктичної програми, тобто про те, скільки Україні обходиться станція Вернадський, криголам «Ноосфера», робота наших науковців і всі пов'язані з цим дійсно серйозні витрати.
Це ніколи не приховувалось, воно не тільки лежить на системі Прозоро, де можна подивитись всі ті закупівлі, але також, власне, кожного року, коли ухвалювався закон про державний бюджет, Міністерство освіти навіть прямо в себе на сайті з красивою такою інфографічкою завжди ці цифри давало. Але раптом Шарій їх знаходить, подає як якусь сенсацію, якесь відкриття. І, звичайно ж, подає під соусом, що під час війни Україна жирує. Там береться крихітний фрагмент із нашої загальної закупівлі, яка сумарно складає порядка одинадцяти мільйонів доларів на рік, які формулюються як одинадцять мільйонів доларів на дослідження пінгвінів. От, а далі дається маленький фрагментик скріншота, там, де про закупівлю сухого вина та шоколада. І от, власне, все. І далі розкручується хайп. А під час війни українські полярники на станції Вернадській обжираються шоколадом і заливаються вином, а країна витрачає мільйони доларів на пінгвінів. Все. Ну, в принципі, абсолютно, скажімо, нормальна, якісна робота професійного провокатора.
Намагання викривити факти про українську антарктичну програму робляться Росією не просто так. Євген Дикий розповідає, як українці борються із російським впливом в Антарктиці та чим корисна участь України в антарктичному клубі держав.
З одного боку, є велика геополітика. Є всього двадцять дев'ять, підкреслюю, двадцять дев'ять всього держав. Нагадаю, що загалом в світі більше двохсот держав. Так от, двадцять дев'ять держав, які входять в, так би мовити, антарктичний клуб. Тобто є повними членами договору про Антарктику. І кожна з цих країн має свою станцію, кожна з цих країн має свою полярну дослідницьку програму і, що дуже важливо, кожна з цих країн має право вето в договорі про Антарктику. І ми, наприклад, зараз заблокували спробу Росії протягнути тридцяту країну в цей елітний клуб, а саме Республіку Білорусь. От ми скористались нашим правом вето, ми обламали цю російську операцію, от не буде в них ще одного голоса, який міг би робити за них брудну роботу, яку їм самим незручно робити. І там вирішуються достатньо серйозні питання. Ну, наприклад, те, чи будуть видобуватися в Антарктиці корисні копалини, чи не будуть. І якщо будуть, то коли і якими країнами. Або навіть прямо зараз там в системі договору про Антарктику є комісія з живих біологічних ресурсів, яка розподіляє квоти на рибальство. Між іншим, Україна одна з п'яти країн, яка веде інтенсивне рибальство в Антарктиді. Тобто це серйозні геополітичні інтереси. І взяти і вибити Україну із цього клубу, причому просто руками професійного блогера, який працює на спецслужби, і наших українських корисних ідіотів, які на нього повелися, ну це була б одна з найдешевших і найбільш успішних російських операцій, якби це дійсно закінчилось їхнім успіхом.
Цікавим моментом у цій історії є те, що розрахована вона на людей, які не розуміють, із чого формується нині державний бюджет України і як його, в принципі, можна витрачати.
Власне, чому так зрезонувало українцям оце все? Бо і пінгвіни, і, і червоне вино – це все насправді дрібнички. Ключовий меседж, який закинули українцям, що гроші на антарктичну програму витрачаються під час війни, а тепер увага, замість того, щоб на них купити там дрони, патрони, там кожен може підставити будь-що. Це ключова брехня в усій цій історії. Справа в тому, що більшість людей не цікавляться взагалі, як в нас зараз побудований бюджет. Хоч це знову ж таки ну, абсолютно не є секретною інформацією зовсім. Це публічна інформація. Наш бюджет зараз складається з двох частин зовсім різного походження. От все те, що от ми з вами платимо, от наші податки, наші збори, от все, що йде принаймні в загальнодержавний бюджет, місцеві збори – це інша історія, зараз виносимо за дужки, ми не про це говоримо. Так от все, що от з нас з вами йде в загальнодержавний бюджет, воно до копійки все йде на війну. От всі податки та збори, зібрані в загальнодержавний бюджет в Україні, їх всі з'їдає війна. А вся гуманітарна сфера, наука, освіта, культура, медицина – це все зараз утримується коштами західних платників податків. Це фінансова допомога, яку надають нам західні країни. І, а тепер увага, ця допомога надається за умови саме невійськового використання. От нам це може подобатися, нам це може не подобатися, але це є факт. Ці гроші не можна використати в військових цілях. От союзники за цим дуже навіть слідкують. От вони дають ці гроші і ставлять умови, на яких. Чи можна, в принципі, перерозподілити гроші замість антарктичної програми на щось інше? Можна. Ну, наприклад, можна на зарплату вчителям, щоб виглядало б набагато шляхетніше. Я порахував, до речі, кожен український вчитель, от якби Україна повністю обнулила всі тридцять років роботи в Антарктиді, закрила станцію, продала на метал криголам, так от кожен український вчитель отримав би три долари на місяць. Ну, от далі кожен має право сам для себе судити, воно того варте чи воно того не варте. Але це те, що хоча б в принципі юридично зробити можна. А вибачте мене, витратити на дрони чи патрони не можна в принципі, засадничо. Тому отака постановка питання – це одразу повністю саме вороже ІПСО. І от саме це українцям зрезонувало. В нас же ж, ні, я розумію, що пересічна людина не зобов'язана в принципі знати, як формується наш державний бюджет. Але якщо ти цього не знаєш, якщо ти не дав собі такої праці, то будь такий ласкавий, не висловлюйся публічно про те, чого ти не знаєш. Ну, на жаль, у нас так не прийнято. Я абсолютно переконаний, що ми виведемо це все на чисту воду, що ми це все, як бачите, цілком здатні відповісти на всі запитання, пояснити. Я переконаний, що конкретно цю маленьку битву на інформаційному фронті ми виграємо. Але мені ця ситуація показала вкрай неприємну річ загалом про нашу медіасферу і нашу соцмережі. Оце категорична відсутність критичного мислення і оце небажання перевіряти першоджерела, а бажання просто брати, репостити і хайпувати, в принципі, з цим треба боротися.
Це були аргументи від Євгена Дикого, директора Національного антарктичного наукового центру України і ветерана російсько-української війни. Ну а на десерт варто торкнутися все ж меню наших полярників. Уривок закупівлі, який поширювали у соціальних мережах, містив згадки про закупівлю сухого вина, шоколаду і червоної риби у Чилі. Насамперед варто розуміти, що деякі продукти у гуртових закупівлях коштують дешевше, ніж на базарі чи в ресторанах. От, до прикладу, чилійський лосось можна купити дешевше, ніж курятину, адже Чилі – це один із найбільших виробників червоної риби у світі, тому ціни там дуже приємні. Те ж саме стосується і шоколаду, адже Південна Америка – це батьківщина какао. Те, що для українців є делікатесами, якщо це закуповувати у Чилі, то це звичайна їжа за невеликі кошти, а саме там якраз і відбулася ця закупівля. Вино в умовах життя за полярним колом допомагає регулювати тиск, і це важливо в умовах саме полярних станцій, де тиск значно нижчий, ніж в Україні. Різниця настільки значуща, що має вплив навіть на найбільш здорових людей, тому тиск потрібно або медикаментозно регулювати, що є дорожчим, або вживати невеличкі дози вина. Червона ікра – це не просто делікатес, а важливий продукт, який довго зберігається і містить вітаміни А, Е і особливо Д, який просто ніде узяти в умовах полярної ночі. Тобто це питання в першу чергу здоров'я. Тож насолоджуємось їжею, але не піддаваємось на фейки, адже здоровий глузд – це найкраща зброя проти дезінформації. З вами був Вадим Міський. До зустрічі.
Русскій фейк.
Стукіт з дна.
Даємо відсіч ворожим маніпуляціям, націленим на нашу свідомість. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.